Доброго дня, пане Дмитро. Сьогодні така гарна новина для всіх українців. Що це за корабель був російський, яку він загрозу ніс для нашого узбережжя?
Вітаю, студія. Насправді це досить суттєва втрата для складу Чорноморського флоту так званої Російської Федерації. Таких кораблів насправді не так багато. На початок повномасштабного вторгнення їх було загалом 13 в акваторії Чорного моря. Російські окупанти заздалегідь завели до 7 одиниць, які вже були, ще 6 під виглядом підготовки до військових навчань. І тому загальна кількість складала 13. З цих 13 одиниць станом на зараз в строю повноцінно залишається лише 5, 4 з них перебувають в ремонті, і станом на зараз 4 вже знищено. І ця інформація вже офіційна. Що стосується загалом цього проєкту, 775-й – це досить великий корабель. Він призначений в першу чергу для висадки морського десанту на необладнане узбережжя. Саме ці кораблі відіграли велику роль на початку повномасштабного вторгнення. На них покладалося завдання з окупації Одещини. І навіть враховуючи те, що подібні операції не проводяться окремо, а лише у сукупності з сухопутною компонентою, все одно, навіть не досягнувши такого успіху, вони відтягнули на початку повномасштабного вторгнення досить суттєві ресурси українських оборонців. Перший з цих великих десантних кораблів було якраз потоплено сухопутними військами, це Саратов у порту Бердянськ. Станом на зараз ці кораблі використовували в першу чергу для вирішення логістичних проблем. Звісно, вони могли виконувати інші функції, як і, наприклад, охорона водного району або пунктів базування. Не слід забувати, що на цих кораблях так само є відповідне озброєння, наприклад, боєзапас цієї одиниці лише по системі ГРАД, яка у морському варіанті встановлена на цих кораблях, складає 320 ракет. Звісно, цей корабель не застосований для ведення саме морського бою, але тим не менш свої функціональні обов'язки деякі він виконував. Подібні одиниці є досить великими кораблями. Звісно, для російського флоту це чергова серйозна втрата, і не тільки суто з тактичної точки зору, а й з іміджової, і, відповідно, незважаючи на ті заходи безпеки, які російські окупанти зараз дотримуються в акваторії Чорного моря, Сили оборони України чергово показують високий рівень планування і застосування під час бойових операцій.
Ну що ж, чудово, пане Дмитро, дякуємо вам за коментар. Сподіваємося, в майбутньому російських кораблів в Чорному морі ставатиме ще менше. На все добре.